Ей, друже, чому сумуєш?
Та мені вже набридло бути без грошей. Підкажи, що робити.
Ну тут я можу тобі підсказати он як. При реєстрації на сервер введи мій нік Міхаель Медіа.
Ну, веду я твій нік, і що далі?
Ти дослухай, потім заходиш в гру і вводиш мій промокод хештег Міхаель.
І що ж він мені дасть?
Він тобі дасть сто п'ятдесят тисяч баксів, а потім ти від мене отримаєш ще двадцять п'ять тисяч, і на руках в тебе буде сто сімдесят п'ять тисяч вірт.
Ого, так з цього й треба було починати.
Заходь по цьому ай пі-адресу і грай разом зі мною. Шановні гості, українці з різних куточків світу. Сьогодні ми збираємось разом, щоб вшанувати пам'ять та віддати належну повагу тим, хто віддав своє життя у вогні війни за нашу незалежність, гідність та майбутнє. двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року стало символом нашої невмирущої волі і сили духу. Цей день – День пам'яті захисників України. День, коли ми спільно вшановуємо та згадуємо тих, хто встояв на передовій у час повномасштабної війни і хто продовжує стояти. Ми пам'ятаємо кожного героя, кожну героїню, кожного воїна, що вступив у бій заради нашої свободи та незалежності. Вони виявили в собі велику силу, мужність та відданість, готові боротися до останнього подиху за кожен кущ, за кожен камінь нашої рідної землі. Ця війна стала випробуванням для нас як нації. Ми вчилися триматися разом в умовах складностей, допомагати один одному, долати труднощі та боротися зі злиднями. Ми підтвердили свою єдність та непохитну віру в майбутнє нашої країни. Сьогодні, коли ми згадуємо наших загиблих героїв, ми повинні вшанувати їх пам'ять не лише словами, а й вчинками. Ми маємо продовжити їхній шлях, зберегти українську державність, розвивати свою країну на благо майбутніх поколінь. Важливо пам'ятати, що наші герої боролися не тільки за територію, а й за нашу ідею, за наше право на гідне майбутнє. Їхні жертви не мають бути марною, і ми маємо зробити все можливе, щоб побудувати справедливу, демократичну та процвітаючу країну. Давайте назавжди збережемо в своїх серцях пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради нас, хто боровся за нашу з ними свободу. Нехай їхні душі будуть нам вічним натхненням у будь-яких випробувань. Сьогодні ми стоїмо разом, об'єднані спільною пам'яттю, гордістю, метою та вірою у краще майбутнє. Нехай День пам'яті захисників України буде нагадувати про нашу єдність та незламність. Слава Україні! Слава нації!